Наша сотрудниця, ти взагалі схреняв тут, ну що ти взагалі тут робиш? Якого ти хрена сюди взагалі зайшов, якщо будемо так говорити?
Він не залишив, він пожалувався СБУ, що такий то такий. Це дебіл, який не може пожалуватися.
Я тобі ще раз говорю, це бивша наша сотрудниця, з якою ми розмовляли. Схреняли ти взагалі сюди зайшов? Якщо ти вже хочеш так вголу, я тебе запитую, схреняли ти сюди зайшов? Так мені все одно, хто ти, я тобі задаю питання, будь ласка, відповідай мені на нього.
Артик, відійди. Пропусти його.
Яке ти маєш право? Яке ти маєш право заходити в КПЗ?
Я жду лідера до прийняття ой, в організацію. Боже, як.
Про яку ти субординацію говориш, якщо ти мене називаєш наркоманом і як ти мене алкоголіком, чи як казав, писав в чаті, так яка субординація, як з тобою бидлом говорити, якщо ти так говориш до мене?
Ну, товариш Іван, я вам кажу.
Ну, так яка субординація?
Схвалена заява. Просто що я маю, не можна? Питання, я жду лідера по причині заявки.
Слышишь, а где справку о несудимости вообще заказывают?
Хто мені не дозволяв?
Я не знаю.
По якій причині маю йти? Мені ніхто не дозволяв.
Ну, і хто з нас наркоман?
А тут що, не можна? Де тут написано, що тут не можна? Пане Олександр, де тут написано, що не можна?
Вам сказали покинути територію. Чи у вас слухом теж погано, зором погано і слухом, напевно, теж.
Я сказала, повторять не буду. Не были они никогда белые, а чё раньше?
Боже.
Ну, какие были, такие взяла. Я же сказала, типа, я вам буду хорошо, смотреть.
Ти якось, ну, ти вже до мене перейшов на... Ти називеш причину, з якої ми тобі маємо показувати посвідчення. Так якщо ваша буде просьба там піти когось застрелити, я теж це зобов'язаний повинен.
Да, вы можно за мной, блин, рассказывать, когда мне уходить, когда нет.
Ви попросили це?
Ой. Что ты рыгаешься? Мяу. Ты что, мы вообще чего? Давай я тебе сделаю.
Повірте, я про вас думки не кращої. Вам причину сказали.
Доброго дня, що тут происходит?
Курсанти, можете поводити посторонніх, пожалуйста?
Можете сказати, що тут происходит? Я уйду. Добре, добре.
Тим, уйди, пожалуйста, я собираюсь. Я не люблю, когда пускать меня над душой. Ой-ой-ой.
Пацани, хочете тут десь залізти?